Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготую зовсім простий бісквітний рулет, а начинку можна взяти будь-яку. Я буду використовувати дуже смачний домашній джем з ягід. Давайте починати готувати цей шедевр. Для рулету потрібно взяти яйця 4 штуки, цукор 90 грамів, ванільний цукор 10 грамів, борошно 110 грамів, молоко 40 мл, рослинна олія 35 мл, сіль, ягідний джем. До миски кухонного комбайну виливаю 4 яйця. Одразу висипаю сіль, додаю цукор і ванільний цукор. І починаю усе збивати спочатку на невеликих обертах пару хвилин. А потім вмикаю комбайн на всю потужність. Цей процес не дуже швидкий, а займе у вас деякий час. Все залежить від потужності вашого міксера або комбайна. Яйця обов'язково повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх з холодильника. Ось така повинна вийти цукрова яєчна маса. Вона має збільшитися в об'ємі і стати світлою. В мене цей процес зайняв приблизно 5-7 хвилин безперервного збивання, а ви, звичайно, орієнтуйтеся на свій міксер або на комбайн. Після того, як усе збилось, я відбираю 3-4 столові ложки цієї маси в окрему миску і додаю туди молоко кімнатної температури та перемішую. Потім виливаю 35 мл рослинної олії без запаху і знову перемішую. Виливаю суміш з тарілки до основної цукрово-яєчної суміші та вмикаю комбайн на середній швидкості на пару хвилин до повного з'єднання суміші. Яйця з цукром достатньо збиті, коли ви по ним проведете лопаткою або ложкою, то слід від неї не зникне одразу. Коли ви все це зробили, то саме час додати борошно. Висипаю першу частину борошна і обережно його вмішую. Борошно для бісквітного рулета має бути просіяним. Можна його просіяти декілька разів, це не завадить борошну. Це зробить ваш бісквіт пухким та ніжним. Потім додаю ще одну частину і знову вмішую його в тісто. Тісто готове. Перед його виливанням на деко, деко треба заздалегідь підготувати. Застеляю його пергаментним папіром. Краще папір взяти силіконізований. Викладаю усе тісто на підготовлене деко. Лише подивіться, яке воно пухке та невагоме.
Розподіляю його легкими рухами по всьому деко, так, щоб товщина була однаковою по всій площі, як всередині, так і у країв. Це надасть змогу бісквіту гарно і однаково пропіктися. Бісквіт обов'язково ставлю в розігріту духову шафу. Температура 190 градусів на 10-12 хвилин. Бісквіт випікається доволі швидко, тому за ним треба слідкувати. Готовий бісквіт викладаю на стіл. Зверху накриваю листом пергаментного папіру та перевертаю на іншу сторону. Потихеньку знімаю пергамент, на якому випікався бісквіт. Якщо пергамент погано знімається, то його трішки можна промочити вологим рушником. Потихеньку згортаю бісквіт у рулет разом з нижнім листом пергаменту та залишаю його в такому вигляді, щоб він прийняв форму рулету і відпочив. Після того, як рулет трохи охолонув, розгортаю його. Викладаю на бісквіт ягідний джем. У мене він з чорної смородини. Шар джему розподіляю по всій поверхні бісквіту, щоб він всюди був однаковим. Тепер знову скручую бісквіт у рулет, так само, як і першого разу. Роблю це обережно. Замотую рулет у папір та ставлю його до холодильника. Через годинку дістаю рулет з холодильника. Відрізаю нерівні краї. Викладаю десерт на тарілку. Прикрашаю бисквитный рулет цукровою пудрою. Можна одразу порізати його на порційні шматочки і так його подавати. Бісквіт в міру солодкий, а ягідний джем з чорної смородини додає приємну кислинку. Цікаве поєднання. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!